Короткі діалоги англійською. Ви прослухаєте діалог тричі. Перший раз англійський діалог з українським перекладом. Другий раз англійський діалог без перекладу. Третій раз ви почуєте українські фрази у тій же послідовності, і ваша задача сказати ці фрази англійською з тією ж інтонацією, що і в попередньому діалозі. В кафе. In the cafe. One.
Можна мені, будь ласка, сендвіч та яблучний сік?
Can I have a sandwich and an apple juice, please?
З вас шість євро.
That's six euros.
Ой, у мене тільки п'ять євро.
Ah, I only have five euros.
Скільки коштує сендвіч?
How much is the sandwich?
чотири євро п'ятдесят, а яблучний сік – євро п'ятдесят.
Four euros fifty. And the apple juice is one fifty.
Добре. Можна мені, будь ласка, сендвіч без яблучного соку?
Okay. Could I have the sandwich but no juice?
Так, звісно. З вас чотири п'ятдесят.
Yes, of course. That's four fifty.
Дякую.
Thank you.
Two.
Can I have a sandwich and an apple juice, please?
That's six euros.
Ah, I only have five euros. How much is the sandwich?
Four euros fifty. And the apple juice is one fifty.
Okay. Could I have the sandwich but no juice?
Yes, of course. That's four fifty.
Thank you.
Three.
Можна мені, будь ласка, сендвіч та яблучний сік? З вас шість євро. Ой, у мене тільки п'ять євро. Скільки коштує сендвіч? чотири євро п'ятдесят, а яблучний сік – євро п'ятдесят. Добре. Можна мені, будь ласка, сендвіч без яблучного соку? Так, звісно. З вас чотири п'ятдесят.
Дякую.